Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Я приїхала з нової пошти, привезла посилочку, зараз будемо розпаковувати. А я вам показую ще раз красу герані. Вже на днях буду заносити, може завтра, якщо встигну, обріжу і занесу. Дуже вона гарна зараз. Аж шкода обрізати. Ось вона посилка. Це посилка з сайту АгроМаг. Пішла на днях біля ринку в садовий магазин. Хотіла, в мене закінчилося добриво осіннє, і хотіла купити добриво осіннє. А там не було його, агрофоски. Ну і ходити по всіх магазинах мені не захотілося. Думаю, я замовлю собі. А там мінімальна сума п'ятсот гривень. Ну, прийшлось щось добрати. І зупинитись трошки я не зупинилась своєчасно. Взяла добриво для гортензій на весну, нехай буде вже в мене це добриво. Начебто по відгукам непогане добриво цієї марки Proventus. Якщо хто знає, користувався, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам воно. Це осіннє добриво для хвойних. Тут можна розводити і обробляти просто по хвої. Мене це влаштовує, тому що підсипати під кожен кущ. В мене на вулиці п'ятдесят шість штук, ви уявляєте? І, мабуть, трошки менше у дворі. Ну, це дуже, дуже... Ой, а що так я багато не замовляла тут, щось я не розумію. А, прилипач. Ну, я подивилась, там мені здалося, що найменші ціни на цьому сайті. Прилипач, точно не пам'ятаю, мені здається, двадцять сім гривень от такий.
АгроМаг, оцей агрофоска, тридцять вісім, тридцять вісім гривень. В нас мені, так я пригадую, минулого року я брала, чи навесні, не пам'ятаю, то воно було, так здається, сімдесят. Я прилипача взяла аж три штуки. Хелат заліза взяла. Тут, бачите, і овочі, і фрукту, і ягоди можна обробляти. Ще один хелат заліза. Суперхвоя. Це вже ем, добриво для весняного і літнього підживлення. І теж по, по хвої. Мені це дуже-дуже підходить. Ось. Взяла, так як в мене багато хвойних, то мені однієї буде мало. І ось цей зараз відкрию вам. Ось воно як виглядає. Мені вистачить на два роки. Його можна і під півонії насипати, і під хвойні можна насипати, і під рослинки такі, там кущі якісь. Воно не містить азоту. Тут ось показую вам фосфор, калій і кальцій, магній плюс мікроелементи. І воно перевірене, я, я вже користувалась минулого року у грядках. І ви знаєте, земля поліпшується. Це добриво діє і як, як це сказати, імунітет підвищує, поліпшує ґрунт, структуру ґрунта. Ну, там багато чого воно робить, я просто не пам'ятаю. Я вам напишу у описі під відео, для чого і які властивості має це добриво. Агрофоска. Ось так виглядає. І по тридцять вісім воно, якщо береш десять штук. Ну, я так вирішила, що нічого страшного. Буде мені і на наступний рік. Одну дам кумі, нехай вона свої півонії теж підживить, які посадила минулого, позаминулого року. Цьогорічні не можна. А я буду свої підживлювати теж цим. Покажу вам, як я це роблю.
Скільки насипати, все вам покажу і розкажу. Посилання на сайт АгроМаг я вам дам в описі під відео. Якщо хто хоче, може зайти, подивитися, порівняти ціни. І якщо вам підійде, то можете там замовляти. Бачите, я перевірила, замовляти можна. <laughs> Перевірено. Ось так, все. Тепер перевдягаюсь і піду підживлювати. Ось накладну побачила, то вам можу показати ціни. А, навіть агрофоска по тридцять три, я сказала тридцять вісім. Навіть тридцять три. Бачите, якщо десять штук береш, то тридцять три гривні. Прилипач двадцять сім. Ну і так, по п'ятдесят все добриво, бачите? п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят. Іду перевдягатися і око кинула в бік. Подивіться, яка краса. Листя попадало. Так мені подобається отака картинка. Ну, дуже подобається листя і рослинки серед листя. Так гарно. Ну, звісно ж, потрібно прибирати, але нехай трошки ще побуде. Мені подобається осіннє листя на рослинках. Поки свіженьке, гарно. Ще трошки залишилось і скоро впаде все. Вийшла я підживлювати. Зараз вам покажу, як виглядає це добриво. Ось, бачите, такі гранули немаленькі. Ось вони. І зараз прочитаю вам. Так, що тут написано? Чудове джерело повільного та пролонгованого живлення рослин фосфором, калієм та магнієм. Стимулює виробництво корисних грибків та бактерій у ґрунті, які в свою чергу приймають доступний фосфор. Агрофоска за своїми властивостями подібна до суперфосфату та має наступний склад. Ну і склад, ви бачите, який. Так, але перед цим хочу вам показати, що я буду робити. Ось, бачите, деякі кущі стоять ще зелені листя, а деякі вже е, трошки, ось, наприклад, ось цей. Хто в нас це? Це Blonde Vision, здається.
Так, це Blonde Vision, і він вже, ось, бачите, листячко засохло, можна його обрізати. Це природні, що він так висихає листя. Деякі кущі раніше, деякі пізніше. Вони не всі разом листя а, природнє засихає, а поступово. Одні раніше, другі, о, другі пізніше. Ось цей я залишу, тому що листя ще гарне, нехай воно буде. Воно ж через листя кущ теж живиться. Тому нехай, нехай воно буде. Ось це, ну таке, тут вже немає такого листя, щоб воно давало якісь там поживні речовини від сонечка. Ну, таке я теж буду зрізати. Він вже, ну, декілька днів і, і все. І врешті-решт він теж буде стояти чорний. Так, коротенько, а навесні я вже обріжу е, ще коротше ці пагони. Якраз дуже добре, що зараз така погода суха, і вони підсохнуть. Дивіться, ну, де весна, а де ти? Ну, що ж це таке? Що ж це таке, а? Ви що робите? Ось носик. Ось носик вже. Тепло, тепло, і вони не розуміють, що, що таке. Може, потрібно вже лізти? Ні, не потрібно. О, бачите, потрібно обновити вже надпис. Тому що, тому що, що тут написано? Марія Ферфакс Кейтсен. А, це е, батьки. А хто в нас тут? Вже тепер от потрібно мені доставати свої списки у зошиті і дивитись, хто це може бути, але я пам'ятаю, тут марочесне росте. І ось так я е, ті кущі, ось цей, бачите, ну він вже повністю сухий стоїть, чорний. Тому його краще видалити. Та що ж таке? Ну, ти б диви. Видаляти і прибирати обов'язково листя навколо. Тут ще черешня в мене насипалась, ну я це все буду прибирати. Тому що на оцих листях буде волога, будуть дощі, тумани, іній, і будуть всякі бактерії, грибки тут процвітати. Воно не потрібно нам.
на грядках. Все, от так я пройду, і те, що, те, що чорне, я все обріжу. От таке ще буду залишати. От бачу, і тугор ще є листя, воно ще нормальне, постоїть трошки декілька днів. А далі що? От е, ці, які я тільки посадила цього року, от такі кущі, я не підживлюю, тому що я в посадкову яму я вже додала це добриво, тому такі я не підживлюю. Якщо ви заправляли як слід посадкову яму е, з осені минулої, коли саджали, якщо там є і перегній або конські оці, ну ви зрозуміли, конський навоз, ще додавали якісь добрива, тобто заправляли як слід яму посадкову, то таке добриво можна не додавати. Воно два роки може діяти. Але я додавала тільки при посадці, тільки минулого року оце агрофоску оцю. І тому цього року я теж буду додавати її. Вона дуже добре діє, тому я буду додавати. Ну, ви зрозуміли, цього року посадку не додаємо, додаємо тільки минулого, позаминулого, ті кущі, які у вас давно вже ростуть. Тепер, як я буду це робити? Ось так, відступаю десь сантиметрів десять-п'ятнадцять від центру куща і роблю таку невеличку канавку. Можна маленькою сапочкою, можна отакими грабельками, лопаточкою, чим, чим завгодно. Це добриво можна, написано, десь я читала, і так просто насипати та і все. А, не читала, це мені в магазині сказали. Але краще, на сайті написано, краще заробити його у землю. Тепер ось такий стаканчик від... Дають препарати з таким стаканчиком пластиковим. Тут, здається, я на вісах, ну, різне добриво по-різному важить. На вісах важила тут десь двадцять два, ну, майже двадцять три грами. От, отак по колу розкидаю, трошки заробляю у канавці, ховаю його так, перемішую з землею. І потім вже загортаю.
Все. Бачите, тут не написано на упаковці, а десь на якомусь сайті я читала, що це добриво ще і розкислює ґрунт. Якщо в кого кислий ґрунт, тому півоніям це точно не, за, не завадить таке добриво. Все, ось так. Тут дуже не потрібно отак шуркатись навколо, тому що отут бруньки можуть бути і можна пошкодити. Краще, краще так просто пригорнути і все. Ви ж бачили, там носики у деяких вже показалися. Закриваю. Раптом Шада згадає молодість, дитинство і почне тут мені перевіряти, що тут в мене росте. Раніше лазила постійно по грядках і іноді і рила. Оф, скільки психів було за цього чоловіка, що вона рила. О, білокрилка літає. Літає, зараза, ось вона сіла. Бачите, ось. Літає. Ну, тому що я петрушку не обробила. Все обробляла тепеки, а петрушку ні. І ось вона і живе тепер. Так, ще один кущик. Марочесне. Так само відступила і канавочку. Ой, тут щось в мене виросло. Нарцис, мабуть. Ну да, в мене ж тут нарцис. Так, знову отак рівномірно. Заодно і нарциси підживляться. Красота. Все.
Ну, ось так. Не буду більше забирати у вас час. Далі буду працювати. Я вже тут лаванди наживцювала, насадила. Ще малинка є. Давно я не підходила до малинки, вона вже пропадає. Були дощики. Ось така. М-м, яка смачна. Шада. Шада, йди малинку їсти, поки я не з'їла. Ти тут? На, моя хороша. На. Смачно? На, моя смачнюля. Булочка ти моя. Все. Все. То моя залишилась. Тобі вже хватить. Ти знаєш, що собакам зовсім не можна виноград, малинку, а ти їси. Де ще є в нас малинка? Вона квітує ще, боже, які квіти. Вона квітує ще. Такі квіти гарні. Ой, краса яка, дивіться. Ще є. Тут, дивіться, скільки. Звикли ми, що кожен рік нам хурма давала останні роки по сто п'ять - сто п'ятнадцять кілограмів хурми. І цього року вона <laughs> зовсім мало дала, це так дивно виглядає. Але вона ще більш цінна стала, тому що її мало. І як вони гарно виглядають, ці плоди. Особливо, коли от така погода похмура, сіра, і вони такі святкові. Все, на цій приємній ноті я завершую відео своє. Буду прощатися з вами до наступного відео.
Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за ваші поради, підказки, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам. Наша гордість, наша надія, наша віра. Допомагаємо, донатимо, молимось і підтримуємо. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!